Так, привіт усім! Сьогодні в мене буде таке відео вінігрет про все на світі. <clears throat> Як я кажу, диванне відео, трошечки на дивані, трошечки про квіти. І почну з в'язанечка. Чим займаюсь? Дов'язала я оці шкарпетки. Дивіться, які вони гарні вийшли. Це шкарпетки на ЗСУ з чарівниці Київ Добра. Це вже вони в мене готові. Одна на блокатор, у мене, на жаль, тільки один блокатор. <clears throat> Але ще не праті. До цього проєкту зимові візерунки жакарди я не вспіла, була одну шкарпетку зв'язати, але нічого, там також були шкарпетки. Так що оці вже в мене готові. Якраз я їх закінчила. І зараз я вам, дівчатки, покажу, які я зараз в'яжу. До речі, я не важила скільки, без ВТО, без нічого. Такий узор, ну, гарненький, я надіюся, вам подобається. Бачите, ну, мені не знаю, мені дуже подобається, які вийшли. Такі класнючі. Так, і зараз покажу шкарпетки, які в мене на спицях. Так, а на спицях у мене отакі. Хто дивився мої зимові візерунки, там я показувала вже шкарпетки з жакардом. На них пішло оця моташка, ну це скільки залишилося від однієї моташки, і оцього трошечки. Тобто в мене оцього зовсім грамулька. Я думаю, щоб його не витрачати, я вирішила просто зробити отакі шкарпетки резиночкою. П'яточку буде теж така фіолетовенька, чи яка вона така. І носочок отакий. Я надіюся, що мені оцього хватить на дві шкарпетки. А оці по-любому у мене залишаться. То я вже тоді ці скомбіную у мене з оцих, що я вам показувала. З оцих. У мене залишилася червона моташка, півтори червоної і пів отакої. То я думаю, вже якщо щось залишиться, буду отак компонувати. Мені треба вив'язати, було у мене всього 6 цих моташок. Оцих було 3, і оцих дві червоних і одна отака. То тулю, дівчата, з усіх залишків, що є, щоб воно було й гарненьке, і таке тепленьке. До речі, оці зв'язала спицями тріо двоєчкою. Ну так, ну, мені подобається, як воно лягло, але дуже важко в'язати. Оці вже в'яжу, бачите, китайками 5 спицями. Мабуть, оце в мене 2,5. Але в чому разниця? Разниця, дівчатки, в тому, що <clears throat> мені оцими набагато швидше в'язати. По-перше, спиці більші, по-друге, їх в руках держать. Єдиний, як я вже казала не раз, мінус, що вони дуже довгі. Аби вони були хоч трішечки коротші, то взагалі була б красота. Ну, колись я собі таки ж прикуплю трошечки коротші спиці. А так оце вилітає. Це я так сіла, мабуть, за 2 часа оце зв'язала, якщо і ті 2 часа в'язала.
Поки світло є, то ці ниточки в'яжуться дуже легко. А як світла нема, тоді вже беру в руки те, що ниточка товстіша, бо дуже очі болять. Ось такі дрібетінь в'язать. До речі, оце в одну ниточку і це в одну ниточку. Так що це зараз таке дов'язую шкарпетки. Оце в мене зараз шкарпетки. Як тільки закінчу, буду пакувати посилочку на чарівниці добра, тоді вам всю посилочку зніму, покажу, що я туди кладу, і після ВТО, і що в мене вийшло. Тоді будемо далі дивитися. А так, у мене такий ролик. Сьогодні ролик вінігрет, як я його назвала. Всього потрошку, про все таке, що в мене в житті. Хочу вам показати своє ноу-хау, дівчатки. Зайшла в Аврору, а там лежать отакі сумочки. Оце куплялося як чоловікові. Косметичка куплялася як аптечка. Ну, він в мене після лікарні, там ліки з собою багато тягав. То я йому взяла, думаю, щоб не в пакеті, а так склав і возив. Але щось він її не схотів, вже вдома став працювати, зараз поки що відрядження закінчилися. Я на неї так дивилася, дивилася, думаю, ну, дівчатки, ну чому не проєктна сумка? У мене проєктних сумок немає ні одної. І я оце, дивіться, яка гарненька, вона така багато влазить, бачите, ось. Тут сіточка, і тут, і тут. І оце я кудись як їду з чоловіком на машині, що і знаю, що буду чекати. Я сюди накидаю, наприклад, шкарпетки, коли в'яжу, я сюди ниточок накидаю, все накидаю і тягаю. Так що, дівчатка, оце така одна у мене проєктна сумочка з'явилася. Вона ось з ручкою. Я ще етикеточку навіть не одірвала. Вона мені не мішає, тягається та і все. А потім зайшла другий раз в ту ж саму Аврору. Лежать отакі. Вони, звісно, качество у них не дуже, вони якісь дитячі. Були розові, такі червоні. Ось такий малюнок у них, бачите. Ну, і думаю, опять, ну чого не проєктна сумка? Дивіться, два... До речі, оця коштувала, боже, хоч би не збрехать, гривнів 30 з копійками, не пам'ятаю, скільки я цю раніше купляла. А оця коштує, зараз вони там є, 24 гривні. Я собі взяла червону, також вона ось, я ще сюди, правда, нічого не пхала, вона ще новенька. От, бачите, вона теж така здорова, широка, відкривається. Сюди навіть і світерок, чи джемпер, щось таке велике влізе. Бачите, яка вона широка.
То оце, дівчатка, я собі такі проєктні сумки придумала. Не було ні одної, тепер в мене аж дві. Яка різниця, який колір? В чому ті шкарпетки пхать? Головне, що така зручна ця з ручками, і ця з ручками, цю по кімнаті хорошо переносить. А то в мене то по ящичках, то ще по чомусь, то по корзинках лежить. А тепер оце цю беру, як кудись їду, невеличке таке в'язання. А цю ще нічого не пхала, це ж думаю, вам покажу. І буду вже сюди щось тулить. Така, вмістительна. Оце, дівчатка, моя така видумка. Так що, кого зацікавлено, в Аврорі є отакі і рожеві, це точно. Може, ще які кольори, не знаю, але я два тільки бачила. Майте на увазі. Така моя порада невеличка. Включила світло, у нас зараз 12 година дня, цілу ніч ішов сніг, а зараз, дівчата, шурує такий дощара, і в кімнаті темно. А в мене сьогодні таке відео. Ну, продовжу авроровську тематику, хочу вам, як кажуть, поплакатися в подушку. Ну, як поплакатися, трошечки повозмущатися. У мене внук, внукові 6 років, і я купила йому отаку книжечку. Називається для першого читання, як там, великі літери. І <clears throat> найкращі казки для найменших. Їх тут не одна, їх тут, ось бачите, їх 4 серії, але в Аврорі було тільки 3. Зелена, червона і я забула, яка з оцих фіолетових. У мене дитині, я не знаю, казала 6 років, він тільки навчився читати. Ну, думаю, канікули сидить, <clears throat> хай потихеньку підчитує. Відкрила я зміст. Дивіться, які казочки вибрала, ми такі казочки, ой, трохи засвічує. Отак ось. Бременські музиканти, Вовк, семеро козлят, Рукавичка, Лисичка і рак, Круть-верть і пан Коцький. Такі казочки, що він любить. Ну, я ж відкрила, дівчатки. Дивіться, які тут гарненькі малюночки, бачите, які яскраві. Дітки дуже такі малюночки полюбляють. Думаю, він буде на малюночки дивитися і казочки читатиме. І купила. До речі, книжечка ця стоїть 88 гривнів. Прийшла додому, дитина: "Ой, така класна, давай читати. Давай дивитися зразу, які казочки читати і малюнки". І яке було моє розчарування, коли в мене дитина ух ти, ах ти на оці яскраві малюночки, а потім, дівчата, обертаємо, це ще рукавичка ось іде, обертаємо пан Коцького, а лисиця і рак. Ой, ну дивіться, ну на що таке робить? Я нічого не маю проти художника, проти хто як малює, як кажуть, я художник, я так малюю, але ж, дівчатки, ну це коли зрівнять ось о Круть-верть, наприклад, да? І ось все. Ну, разниця в малюнках, бачите, яка. Він долистав до цих малюнків і все, і я не хочу.
Ой, відео таке темненьке. Вибачте, гляньте, які тут яскраві гарненькі, який тут ось півник сидить, який тут півник сидить. Не хочу нічого образливого казати, але дитина моя додивилася до цих гарних малюнків, як то кажуть, і сказала, я оці казочки вже читати не буду. Він читатиме тільки по оцю. Ну, от різниця видно. Так що дивіться, коли будете <clears throat> вибирати діткам своїм книжечки, майте на увазі, якщо ваша дитина залежна від малюнків, які вони яскраві, як вони оформлені, то передивляйтеся, будь ласка, всю книжку, бо я так трошечки, бачите, ну, пан Коцький. Ой, ну, нема слів. Ну, пан Коцький так пан Коцький, ну гляньте. Ну. І тут ось які гарні бременські музиканти. Ну, що ти скажеш? Нічого не скажеш. Ось тут пан Коцький той самий. Так що, дівчатка, оце таке трошечки вам побурчала. Це мої смаколики. Думаю, покажу вам вже свої смаколики. Це я ціле літо сушила. Оце, дівчатка, ця клубника чипсами посушена свіжа. Оце вишеньки. Такі смаколики смачненькі. Оце, дівчатка, слива. Бачите, яка вона гарненька. Вона така м'якунька, як чорнослив, але вона дуже солодка, вона така солодюща. І сорт такий, не знаю, як називається, ми ж цей будинок купляли, то слива дуже гарна. І вона, бачите, без кісточки, то малому це так насипала оцю мисочку, малий любить їсти. А це, дівчатка, я робила пастілу. Це зверху пастіла, ось оця. Це пастіла, це клубника. А ой, отут оця нижча, ось, це ця вишня з бананом. І оце малому отак насиплю цю мисочку. До речі, мисочку купляла в Аврорі. Мабуть, 60 чи 5 чи 8 гривень, 100 щось таке. І оце так накладу, і він бігає, тягає, їсть. До речі, хочу ще сказати, дуже хто займається домашніми цукерками, дуже гарно так берете сливку, ой, оту сливку, вишеньку. У мене там ще абрикоси сушені, але він абрикоси не любить їсти. Я їх в компот <clears throat> вкидаю. То оце берете, оці фрукти перемелюєте на м'ясорубки, додаєте горішків, трошки меду і вам, будь ласка, домашні натуральні цукерки. Так що, дівчатки, хочу такі вам показати наші зимові солодощі. Я сливи і вишні в тому році сушила, пастілу якось не встигла зробити, а в цьому році вже спеціально купила клубнику велику на чіпси. Чіпси взагалі такі гарнюні, бачите, такі. Зберігаю я його в лоточках в холодильнику. Як оце посушила, тому що ну, ці трошечки отсирюють, а тут може завестися міль. То я оце їх так зберігаю. Ось така пастила, бачите, це клубнична така.
Ось така вона. Зараз покажу вам ближче вишньова. А оце вишня. Добавляла банан. Чого банан? Тому що я не хотіла додавати цукор, можна було спокійно додати цукор. Пастила вся без цукру. Не хотіла додавати цукор, щоб, ну, натуральні були. То банан трошечки дало солодощі. Десь у мене вийшло на один листик, як сушила, один банан. Ну, це отака вийшла. А клубника все, дівчатки, вся без сахара, без цукру, ніде нічого немає. Кому, <clears throat> наприклад, вишня трошечки кисловата, то до вишні можна потрусити сахарною пудрою. Я, наприклад, як чоловікові роблю, я сахарною пудрою притрушу, тоді він їсть. А мені так смакує. Ну, так що такі в мене зимові смаколики, дівчатки. І на кінець відео хочу вам показати. Приходив до мене Святий Миколай у моєму обличчі. Заказав сам собі отакий крючок, чи гачок кловер. Не було в мене ще такого ні одного гачка. Дівчатка в'яжуть, дуже мені хотілося попробувати, то я здійснила свою мрію. І заказав Миколайчик сам собі, тобто я Миколаївна, хто не